Снег кружится, летает, летает, и поземкою клубя заметает.
Ватні вурдалаки вилазять зі своїх печер та підземель, бо почули пропагандистські поклики Москви. І тепер вони будуть співати свої ватні балади, розриваючи горлянку. Ні, друзі, Ганна Герман, виявляється, не просто засвітилася на молитовному сніданку у США, її почали нам пхати українські журналісти. Ось так можна все життя допомагати зраднику Януковичу, а після цього українські журналісти, які працювали на українських телеканалах, які родом з України, в якій щодня вмирають десятки наших громадян від російської окупації, просто беруть і тягнуть Герман, питають її дорогоцінної золотої дідько думки про мир та війну.
Пані Ганно, вітаю вас у Вашингтоні. Скажу так, що а, ви одна з тих жінок, з якими я хотіла записати інтерв'ю ще, от як тільки почала вести свій YouTube.
Це Ганна Олицька, колишня працівниця Нового каналу, зараз живе у США і, я так розумію, переїхала туди після початку повномасштабної війни. Ганну Герман вона титрує не як соратницю Януковича, ні як екс-учасницю партії регіонів і, звісно ж, ні як постійну гостю каналів Медведчука Мураєва, а просто як <laughs> політичну діячку. Сприяти російським агентам в Україні – це називається політичною діяльністю у Ганни Олицької.
Пані Ганно, вітаю вас у Вашингтоні. Скажу так, що а, ви одна з тих жінок, з якими я хотіла записати інтерв'ю ще, от як тільки почала вести свій YouTube. Але я знаю, що ви така дуже закрита людина.
Я не отрим... Ні, ні, я не отримала жодного. Якби я отримала, я б відразу відгукнулася.
Mm.
Правильно, Ганна Герман не отримувала жодних запрошень нікуди, бо Ганна Герман, в принципі, нікому не мала б бути потрібна і не мала б бути цікава. І коли Ганна Герман не отримує жодного запрошення, це здорова і правильна ситуація, бо такі істоти заслуговують щонайменше на забуття. Втім, ні, тут раптом Ганна Герман виринає із глибин боліт і починає корчити із себе голубицю миру. Стерв'ятницю, точніше.
Більше.
І що ви відчули?
Я відчула, що запахло миром. Основне, що тепер якийсь вітер випадковий не розвіяв той благодатний аромат.
Ганна Герман відчула трупний аромат путінського русского міра, як справжня стерв'ятниця хоче також своєї частки серед нескінченного натовпу Шелестів, Арестовичів, Бойко та Діан Панченко. Росія завжди вкладала багато грошей в пропаганду, і Росія буде до останнього в неї вкладати гроші. Тож Ганна Герман нанюхала смердьож російських рублів і вже заявила про себе.
Основне, що тепер якийсь вітер випадковий не розвіяв той благодатний аромат.
Коли Трамп назвав цифри оці про те, що жертв з боку Росії є понад вісімсот тисяч, і з боку України шістсот сімсот тисяч, і що треба думати про примирення, про пошуки миру, цей офіцер почав дуже тремтіти. І він каже, мені щойно дзвонили хлопці з Покровська, що один з наших побратимів щойно загинув. Він каже, це буде тяжко дуже зараз думати про мир. І все-таки про мир думати треба.
Я дивуюся, як офіцер не сказав Ганні Герман трошки більше, а також те, на що вона заслуговує. Але це можна зрозуміти, бо в загальній залі, там, де відбувався молитовний сніданок у США, де її можна було побачити, було багато народу, а Герман конспірувалася, як могла. Хоча Юлія Тимошенко її все одно впізнала і підійшла до неї облизуватись. Тим не менш, Герман каже все те, що казала завжди протягом довгих років війни ще з чотирнадцятого року, те, що Україні потрібен мир з Росією. Це не Росія має припинити війну, не Росія має перестати вбивати українців, не Росія має звільнити окуповані землі та виплатити репарації, а це Україна, яку щодня шматують, має думати про мир. В принципі, кажу ж, нічого нового, все давно вже було.
Например, сегодня я слышу о том, что президент Финляндии говорит, что Финляндия не будет вступать в НАТО, потому что она имеет границу с Россией. Зачем ей портить отношения с Россией? Это же испортит и внутреннюю ситуацию, потому что начнет падать экономика. Украина же, наоборот, заявляет, что вот надо в Конституцию вписывать э, вхождение в НАТО.
Ну що, Ганя, що там Фінляндія зараз?
Пані Ганно, я не можу не задати вам запитання, тому що точно мене аудиторія, знаєте, буде там писати ці коментарі, як ти так могла не задати пані Герман питання про її минулі політичні часи.
Так.
Ні, ніхто не має ставити питання, як так ти не поставила запитання Герман про її політичне минуле. Це не так працює. Загалом цього інтерв'ю не мало бути в принципі, не те, що цього запитання. Але, незважаючи ні на що, Ганя Олицька продовжила обмивати стару російську мумію Ганну Герман. І історії, які їй розповідала ліва рука Януковича, просто одна дивовижніша за іншу. Виявляється, Ганна Герман врятувала Євромайдан. Виявляється, на Майдані ніхто ні в кого не стріляв. Це все завдяки Герман. Це вона наша ватна берегиня.
Е, росіянин сьогодні тут, у цьому залі, поставив мені питання.
Кажуть, що це ви винні в тому, що Янукович не розстріляв Майдан. Якщо я ще колись буду біля когось, хто приймає рішення, я знову буду робити все для того, щоб в мирних людей президенти не стріляли. Я зробила все, щоб на Майдані не було тотальних розстрілів. І я вважаю, що я зробила тоді правильно.
сто сім загиблих на Майдані. Небесна сотня. Це відомо всім. В Києві є меморіали, на жаль, до сих пір стихійні. Це запитання чому. Е, всюди по всій Україні є вулиці Небесної Сотні. Цього забути неможливо. Але Ганна Герман, як ні в чому не бувало, просто бере і каже: ні, немає нікого, бо я всіх врятувала. Її співбесідниця, як бачимо, навіть не думає перебивати цей маразм, бо, як ми бачили, вона <laughs> дуже давно мріяла взяти у Герман. І ось вона тепер бере у Герман, відкривши широко рота. Навіть не думає перебивати. Причому зацініть, як це нахабно подається. Герман із себе корчить просто мало не героїню.
Е, росіянин сьогодні тут, у цьому залі, поставив мені питання. Кажуть, що це ви винні в тому, що Янукович не розстріляв Майдан.
До Ганни Герман підбіг російський розіп'ятий мальчик, і вона всіх захистила. Ну от ви зараз на прикладі Герман бачите, як конструюється російська брехня. <laughs> У нас тут навіть трошки рубрика «Школа ІПСО». Так, Герман вже конструює ситуацію, в якій вона нібито захищається від росіян, а всередину неї загортає іще одне зовсім від, відірване від реальності твердження. Ну, це навіть не твердження, це брехня. Брехня всередині іще однієї брехні. Як матрьошка. Ганна Герман – це матрьошка. І співбесідниця її матрьошка.
От нещодавно президент Польщі Дуда виказав побоювання, що після війни буде високий кримінал. І він би, ну, натякаючи на те, що він би не хотів, щоб чоловіки мали можливість виїжджати з країни. Як ви ставитесь до того, що після війни будуть закриті кордони?
Я, я ставлюся до, я ставлюся
Я читав цю заяву Анджея Дуди і не побачив жодних натяків на те, щоб чоловіки не виїжджали за кордон. Жодних натяків я не бачив і не прочитав. Ці всі натяки в голові у Ослицької, тобто у Олицької, або у її замовників в голові, що, між іншим, теж геть не виключено. Дійсно, я б не став цього виключати, адже перше, Вона бере інтерв'ю у Ганни Герман. Друге, ставить такі запитання Ганні Герман. І третє, навіть не думає їй опонувати. Фактично, служить підставкою під Ганну Герман.
До того, щоб президенти інших країн дбали про свої країни і не керували Україною. Я проти того, щоб хтось давав якісь там закривати кордони, відкривати кордони. Ну, ми
Що таке, Ганя, ми пам'ятаємо все, що ти казала про українських військових, про українських захисників раніше. Весь той російський бруд, який ти лила на наших захисників, ми пам'ятаємо. Якщо хтось не пам'ятає, я нагадую, бо таке треба нагадувати.
Случай, когда недавно атошник, вернувшись из войны, убил собственную матерь.
Слышим все же.
Эти люди возвращаются моральными калеками.
Это обобщение, нельзя так
Смотрите,
Это армия?
обобщать. Надо рассматривать каждую
реабилитация – это отдельный
Почему?
судьбу отдельно, потому
вопрос.
Почему я обобщаю?
что это обобщение, потому что это обобщение.
Вы знаете, сколько тысяч молодых людей, которых взяли туда на войну здоровыми, вернулись моральными калеками? Там они убивали чужих матерей, а здесь убивают своих.
Анна Николаевна, смотрите.
Ми це пам'ятаємо? Пам'ятаємо всю діяльність Ганни Герман. Цитувати це можна нескінченно від облизування виправдовування Януковича до фактично роботи на ворога на російських телепомийках, якими володіли Медведчук та Мураєв. Що ж, друзі, бачимо, що мумії повертаються, але я хочу нагадати, що вони все ж таки лише мумії. Вони своє віджили і відіграли. І як їх не оживляй, воно не робитиме. Хоча так, для декого рублі не пахнуть, бо запах рублів і цих істот однаковий, вони е, через це запаху не відчувають. Друзі, нам же своє робити, не забуваємо, що ми маємо допомагати армії, ми маємо допомагати нашим воїнам, допомагати Збройним силам України донатом, підтримкою і не забувати, що ми маємо бути максимально включеними в цю війну. Бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.